Я зробила для вас чергове дуже корисне відео. Підготувала десять крутих ідей подарунків дівчаткам на свята на особливі моменти. У цьому відео я покажу різні варіанти від практичних до милих та незвичних, які точно зможуть порадувати вашу дівчинку. Якщо ви ще не знаєте, що подарувати, після цього відео вам буде легше вибрати ідеальний подарунок. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто готовий розвиватися самостійно. Мила брошка або не одна пов'язана з роботою. Вона може стати маленьким акцентом, яка зробить будь-який професійний образ особливим. Маленькі аксесуари часто додають великої унікальності образу. Обирайте все підряд одного кольору, наприклад, жовтого або рожевого, або зеленого. Це весело, яскраво та незвично. Такий подарунок виглядає нестандартно і запам'ятовується. Таким чином можна комбінувати різні предмети одного кольору, і вони ідеально поєднаються – аксесуари, косметику, декор. Робоче крісло. Такий подарунок показує, що ви дбаєте про повсякденне самопочуття дівчини, особливо якщо вона багато часу проводить за роботою чи навчанням. Зручне робоче місце допомагає краще зосередитись і працювати ефективніше. Якісне робоче крісло служить роками і стає практичною інвестицією в комфорт. Затишне крісло додому. Воно стає особистим простором, де ваша дівчинка зможе розслабитись після важкого дня. Такий собі куточок для відпочинку. М'яке крісло створює місце, де можна зручно почитати книжку, подивитись серіал або попити кавусю зраночку. І також такий подарунок допомагає відключитись від стресу і відпочити душею і тілом. В один рік мені чоловік мій на день народження подарував жовте крісло, про яке я дуже мріяла, і мені було дуже-дуже приємно. Щось непрактичне, але те, що вона дуже хотіла. Подарунок, який здається непрактичним, але який дівчина давно хотіла, це справжній прояв уваги та розуміння її бажань. І навіть якщо ця річ не потрібна щодня, все одно такий подарунок принесе багато захоплення та радості. Такі подарунки рідко ми самі собі купуємо, тому вони стають настільки особливими і незабутніми. Красиву сукню. Приємно мати красиву сукню на якусь подію або вихід. Мати красиву сукню в своєму гардеробі – це як мати коштовності, які не носиш кожен день, але знаєш, що вони в тебе є. Передивитись разом усі улюблені фільми вашої дівчинки. Однією з дуже великих переваг цього подарунку буде те, що вона зацінить, наскільки ви готові дивитися улюблені її фільми, не дивлячись на те, що вам, можливо, вони не так сильно подобаються, але ось разом ви проводите спільний час і насолоджуєтесь тим, що цінно, і тим, що подобається саме їй. А також такий подарунок – це привід для спільних розмов, обговорень і веселих моментів. Фотосесію до свята або події. Ну не кожен же день ми собі робимо фотосесії. І такий подарунок – це пам'ять на все життя.
Фотографії залишаються нагадуванням про цей особливий момент, а процес зйомки приносить насолоду та радість. Такі фотографії ставлять у рамку або вішають на стіну, аби вони знаходились на видноті і постійно радували око. Пароочисник. Він допомагає швидко та ефективно прибирати. Парова чистка справляється з брудом, жиром та плямами без зайвих зусиль. Пар вбиває бактерії та мікроби, створюючи чистий та безпечний простір. А також це той подарунок, який буде економити час, менше зусиль і швидший результат порівняно зі звичайним прибиранням. Відпарювач – це подарунок, який робить догляд за одягом легким, швидким та безпечним. Він допомагає зберігати речі в ідеальному стані, без зайвих зусиль і шкоди тканині. Навіть важкі або делікатні тканини легко приводяться в порядок. Також цей подарунок дуже чудово економить час вашій дівчинці, адже він швидше і простіше, ніж класична праска. Особливо для повсякденного одягу або складних текстильних виробів, таких як піджак або штори. Скоро буде нове корисне відео. Всіх чекатиму у себе на каналі.